Після відзначання почнеться оргія. Хто кого впіймав, того і є.
Привіт усім! З вами Love Chernihiv, і сьогодні у нас експериментальна рубрика оукоментс. За останні кілька тижнів ми на наших сторінках отримали кілька тисяч коментарів. Це просто неймовірно! І сьогодні ми вирішили зробити дайджест найцікавіших і найгарячіших коментарів. Ми згадаємо 5 новин, які найбільше вас зачепили. Ця рубрика не має на меті когось образити чи висміяти. Навпаки, чи ми хочемо показати, що коментарі на наших сторінках – це щось особливе. Ми згадаємо 6 новин, які найбільше вас зачепили. Це оукоментс. На шостому місці коментарі про нову точку катамаранів біля Стрижня.
Супер! Будемо рибу ловити з тієї вимостки.
Дуже потрібно, особливо коли ракети прилітають з шахедами по місту. Краще б укриття зробили хороші і на них заробляли.
Як з укриттів заробляти? Вже за 5 гривень кіпіш був.
Так, з однієї сторони, це класно для людей відпочинок, а з іншої це те є і герої, що беруть катамаран і бухають. 5 чоловіків в одному катамарані. П'яні на воді – це щось. Потім спорожнюються з катамаранів воду, сміття у воду, ще на берег кидають, а вони ж відпочивають. Ніхто там нічого не контролює.
Ага, і буде якесь п'яне бидло здавати їх та пускати своїх знайомих без черги.
Переходимо до п'ятого місця. На п'ятому місці наш допис з оглядом пляжу «Золотий берег» сезону 2025 року. Тут діалог вийшов просто наче в фільмі Тарантіно. Тут читачі обговорюють ціну на дитячі батути.
70 гривень за 10 хвилин? Що ж за ціна? Хоча б за 30 хвилин.
Всюди така.
Навіть у Німеччині.
А до чого тут Німеччина?
Певен, що це він?
Так.
На 100%?
Не знаю.
Ти не знаєш, чи певен, чи ні?
Що таке на 100%?
А тепер переходимо до четвертого місця. Тут коментарі про міську ферму та високі грядки посеред міста.
Щось я там конопель не бачу.
Це до першого п'яного, який туди насере чи потопчить. Дуже класно, але я б порадила дуже пильно стежити за цією красою, бо дуже не хочеться, щоб якесь одоробло невиховане зіпсувало працю людей.
Цікава ідея. Головне, щоб місцеві алкаші не зайнялись поливом тих грядок.
Чекаю на пост про те, що обікрали грядку.
І я підтримую. Треба сторожа приставити, щоби вночі нічого не пропало, а так дуже добре і естетично.
Чудово, ще б курочок завести.
До речі, якщо вам подобається наша нова рубрика Оу коментс, поставте лайк цьому відео. Це допоможе нам зрозуміти, чи варто продовжувати такий формат. На третьому місці коментарі про Івана Купала в Чернігові.
Була б пляшка, а праздник можна завжди організувати.
Християни, читайте Біблію, чи є там Івана Купала.
А ти читаєш? Свинину чому жереш?
Добре, що костер малий, а то бачили, як дупою у вогонь пані впала.
Після відзначання почнеться оргія. Хто кого впіймав, того і є.
А тебе, мабуть, ловили і не раз.
На другому місці читаємо коментарі про пересувну кав'ярню.
Завод там часом не з'явився. Одні кав'ярні, магазини, аптеки.
Кави вдома не понапиваються.
Ідея непогана, но наші олігархи не дадуть дозволу на розміщення авто, бо тільки на їх точках треба працювати.
В Маріку біля драмтеатру в 16-му і 17-му році я пив каву в кавобусі.
Дуже тісна ідея.
Вже не знають, куди те кофе залить, щоб дорожче заплатити. Спирт є, якщо нема, їдьте на шерстянку.
І ось ми дібралися до першого місця. Новина про град на Чернігівщині. Абсолютний лідер за коментарями.
Брехня.
Не брехня, це вчора у нас в Корюківському районі.
Просто не віриться, що це зараз.
Це електромагнітна погодна гармата, всесвітня тіньова влада хоче або підкорити, або просто знищити Україну.
Одна машина штучно посипана зеленим листям, а решта машин ані одного листочка. Штучно!
Фейк. В нас такого не було.
Не фейк, моє відео сама знімала.
Це був дайджест цікавих коментарів за останні тижні. Але нам цікаво, який з цих коментарів зачепив особисто вас. А може, у вас є свій коментар, який мав би потрапити в топ. Підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео на Love Chernihiv.